Добрий ранок! Сьогодні понеділок, 22 квітня, і ми продовжуємо з вами прямі ефіри. І все про можливості та роботу в Італії. Сьогодні хочу підняти тему про медичні засоби та лікування на роботі в Італії, також вікові обмеження, це питання ви дуже часто мені задаєте, а також початок роботи та середина роботи з червня та липня місяця. Також підведу підсумки. Вчора я була на цій чудовій <clears throat> зустрічі з українським медіатором та юристом Дмитром Магдичем, а також жіночою спільнотою. І хочу вам сказати таке. Знаєте, з давніх давен українська жінка була берегиною і відповідала за фінансову безпеку в родині. Поки чоловік був на війні, на січі, на панщині, жінка вдома з дітьми от оберігала це вогнище. І насправді, це вже СССР нас викрутив все. Всі жінки от мали цю фінансову грамотність з дитинства. І це виховували в дівчатках. Моя бабця, до речі, <laughs> я пам'ятаю, вона школу не закінчувала, була кріпачкою, але гроші вміла рахувати завжди. Так ось, шановні жінки, ми, як берегині, маємо відповідати за фінансову безпеку нашої родини, маємо відповідати за документи і за правову і юридичну освіту в нашій родині, щоб завжди бути з грошима, при майні і все з документами. А також маємо якби навчитися, як зберегти власні кошти, як їх заробити, зберегти та приумножити. Ваші документи – це ваша безпека, ваші гроші – це ваша безпека. І під час війни ми всі зрозуміли, як це важливо бути в безпеці і мати ось цей спокій. А спокій дають гроші, робота та коли все в порядку у вас з документами. Тому кажуть, здоров'я за гроші не купиш, купиш за великі гроші. Тому сьогодні хочу про медичну безпеку вашу на робочому місці в Італії. Я консультувалася з власниками, Бачила власноруч, як це відбувається в роботі в готелі, і була дуже здивована, коли кухарі, особливо на кухні, весь час опікаються, порізи, ну і різного виду небезпека, тому що це і посуд, який весь час б'ється, і такі неприємності. І я була здивована, ніяких медичних засобів не було. Ми звикли, що в Україні завжди є аптечка, в Італії це не передбачено, ну, може бути пластир. Чому? Це ваша безпека, і італійці дуже хвилюються, особливо роботодавці. Це як алергічні реакції, шокові ось такі реакції. Тому вони не мають права мати ніяких медичних засобів на роботі. І якщо ви опікаєтесь, порізи, ще якісь у вас хвороби, ви маєте мати власні медичні засоби безпеки. Тому варто про це подбати заздалегідь. Якщо ви йдете працювати на кухню, помічником кухаря, ви візьміть з собою цей пантенол, тому що ви 100% будете пекти руки. Візьміть з собою ту ж саму зеленку, йод і тому подібні засоби. Це все не передбачено в готелі або в ресторані на роботі. Також, якщо стався нещасний випадок, ніхто вас лікувати не буде, але швидку викличуть. Викличуть і за вами зберігається робоче місце, поки ви не одужаєте. Був випадок, коли на роботі покоївка впала з слизьких сходів, адже в Італії це навкруги мармур, і жінка впала і зламала бедро. Роботодавець весь цей час її доглядав, викликали швидку, доглядав і зберіг за нею робоче місце, адже це було 5 місяців. Але весь цей час виплачував їй зарплатню. Тому ви маєте просто знати, що медичні засоби, і коли ви їдете на роботу в Італію, в готель чи ресторан, подбайте про свої медичні засоби, майте з собою власну аптечку і наперед придбайте всі необхідні для вас ліки, для вашої безпеки, для вашого здоров'я і які у вас там є профілактичні засоби. Друге питання – це вікові обмеження. До мене часто звертаються, що які вікові обмеження. Ніхто вам напряму з готельєрів не скаже, що вас не візьмуть на роботу в 60 років. Не мають права. Але, ну, самі зрозумійте, що робота в готелі дуже важка фізична праця. І роботодавець ризикує брати вас на роботу, якщо у вас є якісь хвороби серця, адже в цьому віці вже можуть бути як тиск і тому подібні фізичні проблеми. Роботодавець ризикує і не хоче якби так ризикувати. А ще є такий пункт. Роботодавець, якщо людина пенсійного віку, сплачує дуже великі податки. Тому він може вас взяти на роботу. Але це вже в тому випадку, якщо вже нікого немає. Їм набагато вигідніше взяти молоду людину і за неї платити менші податки, менше ризиків, хоча там теж є свої якби недоліки, адже молода людина може бути несерйозною, не відповідально ставитись до власної справи. Але це, я вам кажу, те, що ніхто вам не скаже, що в 60 років не поспішають брати на роботу в готель чи в ресторан. Ви самі маєте зрозуміти, що це дуже важка фізична праця. Якщо у вас були операції, якісь хронічні хвороби і якісь вади зовнішні, вам буде важко працевлаштуватися в роботу в готель. Можливо, вам варто розглянути інші варіанти. Також третє запитання – початок роботи з середини червня, середини липня. Багато з вас хочуть влаштувати своє життя в Україні і приїхати на роботу в Італію з середини червня і липня. Я це розумію, і ви молодці, я вами пишаюсь, все вірно робите. Єдине, прошу вас врахувати, чи варто. Ви вже втрачаєте майже 2 місяці заробітку. Сезонна робота, вона тому і називається сезонна, що вона триває 3-4 місяці. І якщо ви приїжджаєте посеред сезону в розпал, по-перше, що це ті вакансії будуть вільні, з яких хтось втік, хтось захворів, це як пощастить. Але це, перебірки залишаються. По-друге, ви витрачаєте кошти на дорогу, на документи, на мої, прошу вас врахувати, на мої послуги витрати. І що ви заробляєте? Ви попрацюєте 2 місяці і віднімете, скільки ви заробите коштів. Тому ви порахуйте, чи вам варто приїжджати на цей період, чи ні. Чи, можливо, завершити всі свої справи і приїхати на наступний рік. Якщо, звісно, вас влаштовує ця сума, будь ласка, я чим зможу, вам допоможу, і ви можете приїхати в Італію, і ви можете до мене звернутися, і я знайду вам роботу. Ви можете до мене не звертатись, ви можете приїхати в Італію, але тоді я не знаю, чи ви знайдете роботу чи ні, бо це не проблема приїхати в Італію. От. Тому Також в підсумку хочу сказати, що той з вас, хто приїхав в Італію і шукає можливостей, можливості вивчити мову, можливості знайти кохання, тому що вчора була у дівчат, вони відкрили агенцію, шлюбну агенцію міжнародну. От ці жінки, що створили цю асоціацію жінок в Україні, у них є також шлюбна агенція. Тому кожен з вас тут отримує те, що шукає. Якщо ви шукаєте можливостей, ви отримаєте можливість. Можливість вивчити мову, можливість заробити кошти, можливість одружитися. І якщо ви шукаєте перепони, ви знайдете також тут і перепони. Чи Антоніна запитує, чи можна влаштуватися офіційно, якщо вперше в Італії і немає пермесу. Зараз не проблема, всі українці мають змогу отримати пермесо в Італії. Тому варто заздалегідь про це подумати, приїхати, можливо, трошечки раніше в Італію і подбати про власні документи. У вас на це піде часу, можливо, аж 10 днів, щоб подати документи в квестуру, отримати річевуту, і з річевутою ви можете працювати офіційно. Тому відпрацювати тільки сезон. Так, у мене дівчата відпрацьовували. В минулому році багато дівчат приїхали, офіційно отримали дозвіл на проживання як біженці, відпрацювали сезон офіційно, також отримали допомогу як біженці, це 900 євро, також отримали допомогу по безробіттю, це до 2000 євро. І так, ці витрати, що вони витратили на створення документів, ви самі порахуйте, на мої послуги, на ще якісь там витрати, воно їм все повернулося в 2 рази більше. Зараз всі українці мають змогу працювати офіційно і легально в Україні. Ви просто заздалегідь маєте про це подбати. Приїхати, можливо, на тиждень раніше до початку сезону, подати ці документи. Якщо ви не знаєте італійської мови, є люди, які вам в цьому можуть допомогти, взяти за руку, завести. Звісно, їхні послуги не безкоштовні, адже вони витрачають свій час. Але і ви порахуйте, що завдяки цим документам ви потім в 2 рази заробите коштів.
І все. А без документів ви не отримаєте допомогу як біженець, ви не отримаєте допомогу по безробіттю, ви не отримаєте також пенсію. Ніхто не сказав, що ви можете приїхати попрацювати сезон і вирішити більше ніколи не повертатися, або навпаки, спробувавши працювати сезон, ви можете зрозуміти, що це ваше, вам подобається, і з грошима залишитись і документами в Італії. І продовжити тут пошуки найкращого варіанту для себе. Тому, працюючи нелегально, ви позбавляєте себе шансу майбутнього і пенсії, і допомоги по безробіттю. І взагалі, ну, нелегально це завжди дуже погана робота. І нелегалам чомусь менше платять в Італії, я не знаю чому. І їх не поспішають брати на роботу. Ну, це те, що є, те, що реальність, те, з чим я стикаюся щодня. Тому я всім раджу завжди легально працювати. Це ваша, ну, відповідальність. Антоніна, дякую вам завжди за вашу участь. Я відстрілялася. Можливо, у вас ще якісь запитання є. За 13 минут сьогодні вклалася. От, можливо, у вас існують якісь ще запитання, ви би хотіли ще щось знати. Бачу, запитань немає. Можливо, це і мій варіант по 15 хвилин вести прямі ефіри. Також мені запропонувала ця асоціація з ними провести прямий ефір про можливості також роботи в Італії, а також про створення резюме. Бачу, всіх дуже цікавить створення резюме, адже, ну, для мене це елементарно, і я, ну, навіть не думала, що це комусь може бути дуже цікаво. От. Але також розглянемо цей варіант, домовлюся про прямий ефір і проведемо прямий ефір з цією асоціацією жінок, українок в Італії. Тому чекайте наступного прямого ефіру з ними. Боже, заїкаюся. Коли я навчуся проводити ці прямі ефіри, це не тремтіти, я не знаю. Добре тоді, всім дякую, гарного дня. Я пішла працевлаштовувати. У мене є 4 людини, потрібно їм знайти роботу, комусь потрібно змінити. Адже в мене дівчинка працевлаштована, але їй не подобається її робота нинішня. І так як вона скористалася преміум пакетом, то я маю знайти їй роботу на заміну по її бажанню. Тому маю чим зараз займатися. Пішла підкоряти цей світ. <laughs> Всім гарного дня. Пока-пока. Ой.